Розвиваюча настільна гра. Бренд відомий, популярний. Рекомендований вік від 3 років. Повний комплект, є коробка для зберігання. Є правила гри на різних мовах, є на російській. Стан в загальному хороший, тільки великі карточки мають прим'яті кутики з однієї сторони. А так, стан дуже хороший. Гравці вибирають карточку, яку потрібно заповнити маленькими картинками і мандрівником своїм. Якість хороша, добротні іграшки. Це перше, що стояло, я вже підготувала карточки показати. Є от такі тваринки і мандрівники. Перевертають гравці на іншу сторону карточки і мандрівників. Коли карточки будуть зібрані, вибираєте по черзі мандрівника. От, наприклад, знайшли ведмедика, ставите, пінгвінчика ставите. Хто перший заповнить повністю і знайде свого мандрівника, той і виграв. Коли карточки розложені іншою стороною, йде як меморі, на пам'ять добре. Гравець дивиться. Якщо є, от попали ми, ставить. Наступний гравець дивиться, чи в нього є, і показує іншому гравцю, щоб гравець запам'ятав, де карточка, щоб її вибрав, якщо в нього є така картинка. І так далі. Такі мандрівники і різні тваринки. Можна вивчати тваринок.